В одному із своїх, своїх відео я вже розказувала про можливі зміни параграфів для біженців в, у Німеччині, українців саме. І одна з цих віз є віза для висококваліфікованих робітників. Ви не плутайте, є кваліфіковані робітники і є висококваліфіковані робітники. Як можна визначити простим способом, чи до якого, до якої категорії ви відноситеся, кваліфіковані чи висококваліфіковані? Кваліфіковані, точніше висококваліфіковані робітники – це які мають вищу навчальну освіту рівня бакалавр, магістра або еквівалентно. Тому якщо ви закінчили вищий навчальний заклад в Україні і отримали один із перелічених дипломів, то ви, в принципі, можете розраховувати на отримання візи для висококваліфікованих робітників. Також сюди відносяться і деякі інші навчальні заклади, наприклад, коледжі. Але про це все трохи згодом. Давайте розберемося, в чому переваги блакитної карти перед звичайною робочою візою, наприклад, для високо... для кваліфікованих робітників віза вісімнадцять Б або С. Перша перевага – це термін отримання постійного місця проживання у Німеччині. Для звичайних кваліфікованих робітників, які працюють на робочій візі, цей термін складає три роки та обов'язково мати при собі сертифікат мови Б один. Для висококваліфікованих, які мають Blaue Karte, цей термін складає двадцять один та двадцять сім місяців. двадцять один – це для тих, хто має сертифікат Б один, а двадцять сім – для тих, хто має сертифікат А один. Тобто ви можете отримати постійну посвідку на проживання у Німеччині вже через двадцять один місяць, що складає менше двох років. Ще один моментик, який я хотіла зазначити, але забула зняти в процесі відео, чи враховує двадцять, проживання на двадцять четвертому параграфі, наприклад, якщо ви влаштувалися на висококваліфіковану роботу з тим рівнем заробітної плати, але потім вже почались подаватися на Blaue Karte і потім хочете отримати П М Ж, постійну посвідку на проживання, чи будуть враховуватися ці місяці роботи по двадцять четвертому параграфу? Я задала це питання в головний міграційний сервіс у Німеччині. Ось, можете бачити лист. Вони, на жаль, мені не відповіли. Як вони мені відповідають, відповід, відповід, дадуть відповідь, <laughs> я вам також дам знати і, е, може, запишу ще одне відео. А може, напишу пост у Телеграм. Далі, як на мене, найголовніша, одна із найголовніших переваг Blaue Karte перед іншими – це відсутність вікових вимог. Для звичайних робітників, які хочуть отримати робочу візу, то є віковий цензор. До сорока п'яти років ви можете вільно отримувати робочу візу, а після сорока п'яти років у вас має бути підвищення заробіт... підвищений рівень заробітної плати та докази того, що у вас є гарантії пенсійних накопичень. Для Blaue Karte немає вікових вимог, тобто після сорока, після сорока п'яти років ви можете за таким же алгоритмом отримати свою візу, як і люди більш молодшого віку. Останньою перевагою Blaue Karte перед звичайною робочою візою є те, що ваші родичі, а також діти автоматично отримують дозвіл на роботу. Тобто, крім того, що вони з вами воз'єднуються і мають право на проживання на весь термін, поки у вас діє віза, також вони мають автоматичний дозвіл на роботу. Тобто, якщо у вас дитина вже того віку, яка має право працювати у Німеччині, а це вже від чотирнадцяти років, то вона може піти працювати. Також, наприклад, чоловік або дружина, другий партнер також мають право зразу ж з першого дня йти працювати. Якщо це просто робоча віза, то другий партнер, який воз'єднується з цим робітником, не має такого права автоматичного йти працювати на роботу. Тепер, яким вимогам потрібно відповідати для того, щоб отримати саме блакитну карту, Blaue Karte у Німеччині? Є чотири основних критерії. Перше – це рівень заробітної плати. Рівень заробітної плати тут може варіюватися в залежності від тої професії, на яку ви, за якою ви працюєте. Є так званий список дефіцитних професій і є загальні висококваліфіковані професії. Загальний список висококваліфікованих професій неможливо визначити, тому що він практично безмежний. Але щодо дефіцитних професій, то тут є оновлений список. Цей список, в принципі, кожен рік оновлюється, і на дві тисячі двадцять четвертий рік до цих професій відноситься дуже великий список. Весь список оригінальний, а також переклад, перекладений на українську мову, ви можете знайти в описі під відео. Але якщо коротко, то це на дві тисячі двадцять четвертий рік відносяться керівники виробництва у виробництві товарів, гірничодобувній промисловості та будівництві та логістиці, менеджери з надання послуг інформаційно-комунікаційних технологій, менеджери з надання спеціальних послуг, таких як догляд за дітьми, охорона здоров'я чи освіта, академічні спеціалісти, також академічні спеціалісти в галузі архітектури, просторового та транспортного планування, лікарі, ветеринари, стоматологи, фармацевти, академічні та аналогічні спеціалісти з медсестринства та акушерства, педагогічні та виховні працівники шкільної та позашкільної сфери. І це, в принципі, основні, основні категорії професій для дефіцитних професій. Що значить дефіцитні професії? Дефіцитні професії, ну, воно і від слова зрозуміло, що це тих професій, тих спеціалістів, яких дійсно не вистачає у Німеччині. І в залежності від того, ось ми говоримо, якщо це дефіцитна професія, то рівень заробітної плати для такого робітника на дві тисячі двадцять четвертий рік складає сорок одна тисяча сорок один євро вісімдесят центів на рік, це бруто. Якщо ви просто Якщо ви не відноситеся до е, дефіцитних професій, я ще раз нагадую, перевіряйте свою професію в описі під відео, е, то тоді е, мінімальний поріг заробітної плати має бути сорок п'ять тисяч триста євро на дві тисячі двадцять четвертий рік. До речі, минулого року ці цифри складали набагато більше. Наприклад, для дефіцитних професій це було сорок сім тисяч євро, приблизно десь сорок сім, а для недефіцитних п'ятдесят два. Тож, як бачите, дійсно Німеччина потребує кваліф-, висококваліфікованих спеціалістів, і вони знижують ці е, зарплатні границі для того, щоб якраз ще більше людей змогло знайти роботу і перейти на ці е, саме візи. Далі, е, по зарплаті ми поговорили. Далі треба визнаний диплом. Що тут мається на увазі? В мене вже є відео про признання диплому, навіть про інструкцію, як подаватися на визнання вашого диплому, але тут важливо, якщо ви отримали в Україні вищу освіту і, наприклад, ваш навчальний заклад має через Анабін акредитацію, я також ось в цьому відео ви можете подивитися, як подивитися на Анабін свою акредитацію. Якщо ваш навчальний заклад має рівень акредитації згідно, точніше не акредитації, а рівень освіти порівняний з німецькою освітою H плюс, тоді вам не обов'язково підтверджувати свій диплом, а просто можете, наприклад, перекласти для того, щоб його докласти до вашої заявки на отримання Blaue Karte. Якщо ваш диплом, ваш навчальний заклад має рівень H плюс-мінус або H мінус, тоді вам обов'язково потрібно подавати до ЦАБу, до Анабіну на визнання вашого диплому, на оцінку вашого диплому, для того, щоб Німеччина порівняла ваш рівень освіти з їхнім рівнем освіти і дало заключення, чи відповідає ваш рівень освіти вищій освіті у Німеччині. Ось для цього це робиться. Тобто, ще раз, якщо H плюс не обов'язково, але можете, якщо H плюс-мінус або H мінус, то обов'язково. Далі, третій пункт вимог – це робота співпадає з освітою. Тобто, якщо ви маєте диплом в області, наприклад, транспорту і логістики, а пішли працювати програмістом, розроблювати софт, то так це не працює, ви не зможете отримати Blaue Karte. Тобто, якщо у вас диплом там, транспорту і логістики, ви пішли працювати логістом, то так, ви можете отримати Blaue Karte. І останній четвертий пункт – це, звичайно ж, контракт. І контракт має бути ем, тривалістю не менше шести місяців. Е, часто в Німеччині перший рік е, контракту дають з визначенням на рік, Іноді це вже безсрочний контракт з першого дня роботи. І якщо ось якраз контракт у вас на перший рік йде на рік, термін дії контракту один рік, то ви вже можете подаватися на отримання Blaue Karte. Звичайно, це тільки критерії. Для того, щоб зібрати повний список документів на Blaue Karte, то це тема, напевно, окремого відео. Якщо вам це цікаво, дайте мені знати в коментарях, я, може, зроблю пост в своєму телеграм-каналі, до речі, доєднуйтесь, де я, може, прикріплю цей список документів або зніму окреме відео, тож дайте мені знати в коментарях, що краще. Також із цих правил є два виключення. Перше виключення – це для новоспечених професіоналів. Наприклад, якщо ви тільки закінчили навчальний заклад і ваш диплом не старше трьох років на момент подачі вашої заявки, це стосується усіх професійних груп, не тільки айтішників або дефіцитних професій, то у вас тоді застосовується знижена зарплатна ставка, це сорок одна тисяча сорок одне євро вісімдесят центів на рік бруто. Тож, якщо ви молодий спеціаліст і влаштуєтесь на такі, на таку роботу з таким рівнем заробітної плати, то ви можете вже розраховувати на Blaue Karte. Друге виключення – це для айтішників без формальної освіти. Наприклад, я. У мене е, диплом психолога, але я е, все своє свідоме життя працюю айтішником. І тому для айтішників також зробили виключення, це також та ж сама знижена зарплатна ставка, а також якщо у вас немає формальної освіти айтішника, але у вас є щонайменше три комерційних роки роботи за останні сім років, тобто три підтверджених комерційних роки роботи за останніх сім років, то ви також маєте право подаватися на Blaue Karte. Як, наприклад, це можна підтвердити? Якщо у вас є якісь контракти, якісь договори роботи, відгуки клієнтів, ваша трудова книжка, це все може слугувати доказом вашої комерційної роботи. Наприклад, в мене є два договори, це я коли працювала ще ФОПом, але працювала з німецькою компанією, і плюс, коли я вже сюди приїхала, також в мене вже є німецький договір. Тобто це може бути як ваші українські якісь докази, так і тут е, німецькі. І, як я вже сказала, три роки. І далі все по списку, це зарплата і е, кон- робочий контракт на руках. В принципі, ми про вимоги поговорили, про те, що треба робити і де шукати свої професії. Е, тепер, чи варто переходити на Blaue Karte, якщо ви на двадцять четвертому параграфі? Це, звичайно, діло кожного. Наприклад, в мене є така ціль, я би хотіла отримати, тому що, як я вже сказала, є декілька переваг. Також, якщо у вас є ціль інтегруватися саме у Німеччину і залишитися, неважливо на який період, допоки не закінчиться війна, а може навіть після то, можливо, і є сенс перейти на цю візу, тому що висококваліфіковані робітники у німецькому суспільстві дуже цінуються негласно, до них більш поважливо ставляться. Також, в принципі, це гарний показник. Якщо ви отримаєте Blaue Karte, наприклад, у Німеччині, то потім в будь-якій іншій європейській країні ви також можете отримати якусь візу більш простим способом, ніж це є, якщо ви отримаєте її з нуля. Тож, я вам інформацію надала. Я чекаю від вас в коментарях інформації про то, про те, чи потрібно знімати відео про процес подачі на Blaue Karte, скільки це коштує. Да, це <laughs> платна функція, в принципі, як всі консульт-, такі послуги. І ще одне, що я хотіла сказати, так, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, підтримуйте зе ес у. Наближаємо перемогу разом. У мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Чус!